Друзі, всіх вітаю! Ви часто запитуєте, чим можна е, заміряти правильність показів лічильника. Тобто ви, наприклад, думаєте, що у вас неправильно рахує лічильник. І питаєтесь різними там струмовимірювальними кліщами, там вольтметрами, різними такими приладами, хочете заміряти, порахувати, десь щось ви не можете зрозуміти, чому у вас на лічильнику такі великі показники. І от дивіться, я вам хочу показати отакий пристрій. Називають його енергометр, або енергомір, або ватметр, хто як його називає. Е, значить, за допомогою нього можна виміряти кожен ваш прилад чи пристрій, наприклад, холодильник, телевізор, бойлер. Е, можна виміряти, скільки він споживає, ну, наприклад, за якийсь визначений термін. Ну, наприклад, можете там за день, за два, за три, за десять виміряти і потім подивитися, який пристрій у вас споживає найбільше. <clears throat> Часто, коли люди міряють, вони потім говорять, що не думали, що іменно той пристрій споживає найбільше. Думали там, наприклад, що холодильник або бойлер, а виходить, що там щось, наприклад, друге. От, споживає більше. Так, дивіться, значить, зараз я вам покажу, як він працює і що, в принципі, він може вимірювати. Так, ось, значить, такий пристрій. Бачите, в ньому є акумулятор всередині. Зараз ми його вставимо в розетку. Так, зараз трошки підсуну ближче, щоб було краще видно. Так, бачите, на табло видно зверху нулі. Зверху це показують нулі, який час він перебував під нагрузкою, під навантаженням. Зараз е, середня, дивіться, середнє поле показує, там, бачите, буковка В англійська, показує, скільки, е, то есть скільки ватт зараз споживає наш енергомір. Так, дивіться, зараз включу ось освітильника. Так, ну він, правда, споживає небагато. О, бачите? Так, що це так поганенько трошки видно. Ну, зараз я переставлю трошки вище. О, так вроді би краще.
Так, отак, я думаю, може трошки краще видно. Так, бачите, максимально шість і шість іде в нього зараз навантаження. Зверху показує двадцять дев'ять секунд він працює вже. Так, тепер дивіться, перемикаємо. Ось кнопка перша функції. Функції. Отак, дивіться, бачите, показує зверху години, так і продовжує показувати. Зараз в секундах, потім перейде у хвилини. Середнє поле показує, скільки вже він кіловат годин намотав. Бачите, на зараз це нуль поки що, тому що дуже мало він бере. Можна було б якогось обігрівача включити, він би вже зараз показав би. Ну, але ви будете знати, що середнє поле, отут показує ка ве че, значить кіловат годин. А внизу показує тариф наш. Тариф. До тарифу вернуся трошки пізніше. Його треба самому виставити, цей тариф, і потім він вам буде у нижньому полі показувати, яка вартість тої енергії, яка накрутилася за цей визначений період. Так, тепер дивіться, нажимаємо ще раз. О, бачите, показує в середньому полі двісті двадцять п'ять і шість. Це вольт. Напруга у розетці. Бачите, як точно показує, навіть десяті. Унизу п'ятдесят герц частота. Тобто, бачите, ще ви колись питали, чим можна вимірювати частоту. Бачите, цей пристрій іменно показує і частоту теж. Так, потім далі. Так, верхнє показує в нас уже дві хвилини. Так, середнє поле показує струм навантаження. Бачите, всього-навсього шість сотих або шістдесят чотири тисячних ампера. Дуже мало споживає ледовська лампа. Так, тепер нижній показує, нижнє поле показує косинус фі. Хто знає, це коефіцієнт потужності. Наприклад, в активному навантаженні воно дорівнює одиниці, а в реактивних там іде нуль п'ять, нуль сім, нуль вісім, якщо я не помиляюся. Ну, в общем, це коефіцієнт потужності. Кому він треба, то ті знають, що це. Так, тепер дивіться далі. <clears throat> Показує L нуль, це показує, який був мінімальний, яка, яка була потужність мінімальна і максимальна. Бачите, з моменту, як ми включили, от за цих три хвилини, то була мінімальна, а це максимальна. Тобто один раз, значить, було сім і два вати. Це, мабуть, в той момент, коли включилася лампа. Так.
Так, дивимося далі. Так, оце чисто тариф внизу. Бачите, якби, якби він був зараз включений тариф, то тут внизу показувало б ціну за кіловат. Так, ціну за кіловат. Зараз подивимося, що там ще є. Так, ага. І все, дивіться, вернулося знову на перший, до першого поля. Бачите, зараз показує, ага, значить, в цей момент, коли воно включилося, значить було менше. Зараз вона розігрілася і бере більше, бачите? Зараз стало споживати більше, бо зразу, я пам'ятаю, було щось п'ять-шість ватт, зараз сім і п'ять уже ватт. Так, вернемося зараз до цього. Дивіться, установка тарифа, друга кнопка, налаштування тарифу. Тобто зразу ви можете поставити тариф, і воно вам буде вимірювати і зразу вираховувати у гривнях. Так, дивіться. Ось ми його включили. І будемо зараз налаштовувати. Нажали оцю другу кнопочку Cost. Нажали і тримаємо. Тримаємо, оп. Появилися чотири нулі. І нажимаємо оцю кнопочку першу. Бачите, моргає перший нулик. І ми можемо то зараз оцими кнопками Up і Down установити. Ой, підождіть, не встиг. Ще раз. Так. Раз. О, бачите, перший у нас буде нуль, наприклад, а другий введемо, наприклад, дві гривні. От, і вісімдесят п'ять копійок. Бачите, як це я роблю? Не, не, не пам'ятаю, скільки там на сьогодні. Так, ну це було недавно. Так, так, знову дивіться, тепер остання у нас циферка. вісімдесят. О, бачите, дві гривні вісімдесят п'ять. І нажимаємо ще раз, щоб це зафіксувати. Все, бачите, а тепер все те, що буде там накручуватися, буде у вас рахувати по тарифу дві гривні вісімдесят п'ять копійок. Так, бачите, зразу вам розказав і про другу, і про третю, і про четверту кнопочку. Так, от такий пристрій. Так, що ще? Значить, працювати він може від нуля до плюс сорока градусів. Максимальний його струм навантаження йде до трьох з половиною кіловат, це шістнадцять ампер. Значить, вимірювати може він малопотужні пристрої до одного вату. Навіть так, бачите?
Так, тут так само тариф, все працює. Бачите, все, нічого не збилося. Ну, так як дуже мало споживає, то ми тут зараз цифр не побачимо. Е, так, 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 це сказав, це сказав вам. Так, що я ще вам не сказав? Коштує десь він, ну, це в нас сертифікований, якщо десь заказувати з Китаю, можливо, буде дешевше, але це йде з гарантією, через то він трошки дорожчий, десь гривень вісімсот, він вісімсот п'ятдесят коштує у нас в роздріб в магазинах. Е, так, так, так. Всередині в ньому акумулятор. От, десь на шість місяців його хватає. Кожних три місяці його потрібно е, десь вставляти хоча б на пару годин, щоб він підзаряджався. Так, і дивіться, остання кнопочка, це в нас іде ресет. Якщо ви, наприклад, порахували для бойлера, хочете це все скинути, щоб там не клацать нулі, то ви просто нажимаєте кнопочку Reset і дивіться, і все у вас збивається до заводських налаштувань. Бачите, все пішло з нуля. Так, штука дуже зручна для таких ситуацій, коли ви хочете, наприклад, знайти, де у вас що, скільки енергії нараховує. От, буває таке, що приходять люди і дуже задоволені цим пристроєм. Говорять, не знали, не думали, що там, наприклад, рахує там холодильник більше, чим бойлер, там, чи ще щось, якісь пристрої. Ну, а буває, що людина, наприклад, хоче просто там подивитися частоту в мережі, хоче струм бачить, часто напругу, іменно наскільки вона просідає. Так що це все ви можете зробити і побачити іменно за допомогою цього пристрою. Так що так, друзі, користуйтеся, на цьому все. все. Всім пока-пока, до нових зустрічей.